Продовжуємо випуск. З одного боку «Комсомольська правда» та «Ізвєстія», а з іншого «Шлях перемоги». В ці дні відзначають сімдесятиріччя від заснування Степаном Бандерою культового тижневика, який тримав в одному інформаційному полі українських емігрантів, які вимушено тікали з Радянського Союзу. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій потримав у своїх руках перший номер «Шляху перемоги» та поспілкувався з редактором видання. Детальніше у наступному матеріалі.
Шлях перемоги, бачимо, вийшов двадцять восьмого лютого п'ятдесят четвертого року як орган закордонних частин Організації українських націоналістів.
Сучасний редактор видання «Шлях перемоги» Віктор Рог показує нам перший номер, який вийшов у Мюнхені. Розпочавши свою історію як видання ОУН в еміграції, газета стала загальносвітовим виданням. У свій час «Шлях перемоги» став одним із основних рупорів української ідеї в світі та розлітався мільйонними тиражами.
Уявіть собі, це п'ятдесят четвертий рік, це бездержавна нація, це еміграція нова, яка приїхала туди з тим, що в руках мали, і люди були розкидані по всьому світу. І ОУН, і Шлях перемоги це все організовував, це все консолідував, це все збирав, це все розбудовував. Тобто місія була надзвичайно величезною, надзвичайно величезною, і актуальність в історії, і значення, я думаю, що важко переоцінити.
Багато визначних українських істориків, економістів і політиків на її сторінках висвітлювали важливі ідеологічні та політичні питання. Ця традиція збереглась і по сьогодні. На сторінках бандерівського тижневика регулярно публікуються матеріали з антиросійського фронту. Серед шанувальників шляху – новітні герої війни з Москвою, зокрема й легендарний Олег Куцин.
Ця газета завжди писала тільки правду про нашу національну визвольну боротьбу. Я ніколи не бачив в цій газеті будь-якого слова брехні, кривди Україні. І тому на таких газетах повинні виховуватися все нові і нові покоління. І дякуючи таким газетам, ми нарешті побудуємо велику українську державу.
Сьогодні тиражі в газети в рази скромніші, і виходить він не щотижня, а двічі на місяць. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року видається вже в Україні.
Шлях перемоги – це є надійним орієнтиром, знаєте, от виходить вже сімдесят років, і за жодне слово, за жодну позицію сьогодні не соромно. Сьогодні не соромно. Тобто це є орієнтир для багатьох людей, тому друкуємо, поки буде потреба.
Тоді фактично шлях перемоги було такою єдиною всесвітньою комунікаційною мережею, яка, яку читали мільйони людей. Зараз і так само читають мільйони людей, але є інші можливості, да, там соцмережі, є електронні версії. Тому фактично місія газети, вона не змінилася. Вона несе людям нашу позицію.
В минулому столітті шлях перемоги був тим фактором, який мобілізував та об'єднав українців у боротьбі проти квазі-імперії, і сьогодні залишається рупором української ідеї. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.